Ця виставка, вона показує результати творчих робіт і постановки за рік. Ось це своєрідний такий звіт майстерні візуального мистецтва, мультимедіа і ем еф ем, тобто майстерні формального мистецтва. От. І справа в тім, що вона вже має десь п'ятирічну історію, ця майстерня формального мистецтва. Вона почалась в дев'ятнадцятому році. Тоді був ректором Андрій Володимирович Чебикін. І студенти, їх, може, не все влаштовувало там в художній освіті, і вони написали таку велику петицію. Там десь було сто двадцять студентів, підписали її. І кафедра живопису голосуванням прийняла рішення відкрити таку майстерню формального мистецтва. Тобто більш такі сучасні такі засоби мистецтва, технології, були такі творчі поступки на терені абстракції і так далі. Тобто були додаткові вправи в цьому напрямку, більш так сучасний живопис розвивали. І зараз ми показуємо результати за оцей ось рік композиції третього курсу і творчі роботи, і постановки четвертий курс. Ну і в цьому залі у нас новітня програма, експериментальний курс мультимедіа і візуальне мистецтво. Я дуже радію з того, що ми показуємо непогані результати, і вона дає бачення того, що відбувається у нас зараз в академії, в цих програмах, які результати. І мені здається, що студенти показали дуже гарний рівень, ось професіональний такий рівень, і я думаю, що це непоганий старт. Тобто, що за мету ми думаємо, як адаптувати сучасного художника в світ. І так само дуже цікаво показати їх творчі роботи а не в академії, а в галереї сучасного мистецтва, щоб вони бачили, як воно в контексті.
У дві тисячі двадцять третьому році на кафедрі сценографії та екранних мистецтв було створено освітню програму «Мультимедіа та візуальне мистецтво». І зараз ми презентуємо в галереї Imagine Point роботи студентів першого курсу за перший рік навчання в цій освітній програмі. Тут представлені роботи цифрового колажу, інсталяції, живопис, і також анімація та відеоарт. І це, власне, ті медіа, які вивчають студенти на цьому курсі. Я радий брати участь у цьому процесі як викладач, тому що я відчуваю свою, якби, причетність до процесу оновлення художньої освіти в нашій державі і конкретно в Національній академії образотворчого мистецтва і архітектури.